Друзі, вітаю вас на каналі. Зараз хочу показати вам кукурудзу Monsanto сорок чотирнадцять при технології двісті п'ятдесят літрів касу. Перший раз ми дали по сто п'ятдесят при посіві, прямо сівалочкою У П С вісім, а другий раз ми давали КРН-кою. Що з цього всього вийшло, зараз я вам наглядно продемонструю. Отака вона Monsanto сорок чотирнадцять. І по два качани є, тому що рідка. І по одному дебелячому. Ось два повноцінних. Давайте відкриємо, побачимо, що у нас тут. Що робить кас? Кас при посіві і кас в якості підживки. Гляньте. Качанчик номер один. І дивимося качанчик номер два. чотирнадцять рядів, але тут два качани. Качани. Сказати, що дуже рідка, ну так, плюс-мінус. Тисяч, може, шістдесят п'ять, може, десь так воно і буде. Плюс-мінус, може й до сімдесяти. Хто зна, треба порахувати. Прийдеться її молотити мокрою або залишати на весну. Хоча категорично не рекомендую цього робити. Може, є й прихильники цієї технології, але ми не, ми не підтримуємо її. Саме краще її змолотити вчасно, може навіть раніше мокрішою, просушити і вже тоді робити, вирішувати з нею якось далі. І це не оригінальна Монсанто, не оригінальна, не та, що по двісті п'ятдесят доларів один посівний мішечок, бо, звісно, бачу по інтернету, всі на неї націнюють двадцять кілограм зерна і продають за вісім-дев'ять тисяч гривень за одну посівну одиницю. Питаються задачі, яка ж економіка тут для фермера буде? Ну яка реально? Це треба, щоб там Монсанто за рахунок своєї оригінальності ще доробила прибавку в одну, а то й дві тони, щоб хоча б вона окупила сама себе, як посівний матеріал. Тоді вже дивимося, може краще українську сіяти, чим таку Монсанту по двісті баксів за мішок. Ну це ж не серйозно, друзі, ну я не знаю. Ця оця Монсанта коштує, не буду брехати, ну менше трьох тисяч. Менше трьох тисяч гривень. Ось такий качан. Давайте порахуємо ряди. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. шістнадцять рядів зерна. Ну, що мені треба кому доказувати? Який, який мені треба посівний матеріал? Нема різниці. Єдина різниця, якби я заплатив за один мішок двісті доларів, якби в мене вони були на той момент, то я зараз би з кредита на кредит би не вилазив би. Був би в таких мінусах, що хай Бог милує. Кукурудза як золото. Можна і голосіївську таку ж саму вирощувати, можна і е, якусь іще українську. Є дуже класні гібриди українського виробництва.
От. А я беру от таку, поки що мені вона зайшла нормально. Другий сезон вже сіємо. Минулого року вона давала врожай більше десяти тонн без особливих витрат по мінеральному живленню. З касом тридцять два при посіві по сто літрів, і в нас получався такий шикарний результат. Ну і дощі. Без дощів ми б цього не отримали. Так, а тут я насіяв соняшника Pioneer L P сто тридцять. Той, що в мене був самий задрочений, замучений, самий нещасний і самий пізній, пізніший посів. У всіх уже соняшничок був отакий дебелячий, як в агрохолдинга. Дивіться, який шикарний в них. Разів з десять чимось побризканий, підживлений там мільярд разів. Коротше, інвестиції супер. І тут у мене по дісковочці навіть пахоти не було. Кукурудза попередник, до речі, та ж сама Монсанто сорок п'ять дев'яносто. По десять тонн вона тут сипала, ще в мене є відео, як ми молотили на цьому полі. І тут ми ж посіяли весною соняшник після двойної дісковки. Перший раз заїхали ранньою-ранньою весною, тільки можна було заїхати. Ну, скажімо так, класові було по барабану, на що заїжджати. Головне, щоб диски не забивалися, бо земля була реально як глина. Пройшло дві, три, п'ять тижнів часу, і ми поперли дискувати повторно перед самим посівом. І що з цього всього діла вийшло, зараз вам люб'язно продемонструю. Крайній соняшник просто бомбезний, дивимося, яке насіння. Ну, та тут просто космос. Я думаю, що майже в кожного такий соняшник у цьому році. Дощі заливали, вистачило йому всього. І я думаю, що результат буде шикарний. Заходимо далі в ряди, щоб не було дискредитації, що ми тут на зворотах краєві ефекти показуємо. І йдемо, йдемо, йдемо. Далі він гірший, гірший і гірший. Хуже нема куди. Та йо-майо. Оце похвастався називається. Перехвалив. <laughs> Друзі, перехвалив. А ні. Не зовсім. Так, йдемо далі. На наш дискований соняшник. До речі, система живлення тут була е, також КАС тридцять два по сто тридцять — сто сорок літрів на один гектар. Е, сіяли ми У П С вісім нашою знаменитою українською чудовою сівалочкою. І вона нас, в принципі, виручила в цьому году як ніколи. Дивіться, кошики, отакі корзиночки. Дивіться, другий, третій, четвертий. Стандартні корзинки, абсолютно стандартні. Зерничко є, центрик виповнений. Дивимось далі, дивимось далі. Гляньте, стандартна абсолютно. Корзиночка, кошик, ну то то менші, більші. Ну, в основному стандартні. Гляньте, гляньте. Все, відмінно, шикарний соняшник.
Яка чистота, в рядках нема нічого, міждурядді чисто, все красиво, друзі. Ну тут і додати нічого. Вовчка в цьому році також немає, тому що ми працювали пульсарчиком. За дивним збігом обставин в цьому році вовчка нема майже ні в кого. І отакі гарні корзинки. Гарні гарнюні. Кому ж тільки вони нужні. Ну нічого, будемо працювати. Якщо буде в коморі, то далі вже буде веселіше. Поки що він росте, ще набирає зерничко. І як саме цікавіше, хоч він у нас і найпізніше посіяний, середина травня, навіть трошки до кінця травня, він у нас швиденько поспів. Бачите, уже, уже листочки в нього отак підсихають. Не знаю, з чим це зв'язано, мабуть, із його фазою стиглості, ФАО. От. Мене це реально тішить, тому що хочеться зібрати його набагато раніше. Можливо, це хвороба, можливо. Хоча ми працювали амістарчиком, кругом однакова технологія. Ну, не знаю, нічого не можу сказати з приводу цього. Так що соняшник Піонер сто тридцятий. От такий він. Так він має виглядати. Подивимося, що він покаже на врожаю. Зважимо, поміряємо, порахуємо. Обов'язково поділимося з вами досвідом і результатом. Так, заблудився. Діло буде, друзі, по-любому. Діло буде. А яке, побачимо вже восени. Так що, кому сподобалось, ставте вподобаєчку. Ми працюємо і показуємо тільки реальні результати.